Ось дві технології, ось різниця в соняшниках. Поля одне примикає до іншого.
Ми не робимо глибокого обробітку ґрунту, у нас лише поверхневий.
Угу.
Ми активно працюємо з стернею. Гортаєш, гортаєш і до якогось місця, ось де була культивація, ти упираєшся, все.
І далі не гортається.
І далі не гортається, тому що там каміння.
Дивіться, ми просто з Орестом вирішили нарватися на весь ваш хейт. І якщо ви прихильник класики, то, мабуть, ви скажете, боже, які дурні. Ви єдині, в кого получилися тут сходи і получився ріпак.
Да.
Орест, привіт.
Привіт.
<laughs> Ми сьогодні в полях, де працює Living Soil Power.
<laughs>
Не знаю, який рік, але вже другий рік дивлюся і сама впроваджую цю технологію. Ми тільки що пройшли в соняшники до сусіда. Ми тільки що зірвали тут соняшник, зараз ще поїдемо в комбайні. Відео буде цікаве, класне. Хто додивиться до кінця, я думаю, просто перевернемо ваш шаблонний світ у вирощуванні сільськогосподарських культур. Поїхали. Орест, хочу туди!
Та все, пошли.
А якщо нас побачать?
Ну нічого, ну що.
Фініта ля комедія. Ми на цьому полі були в червні, коли він опустив листки і стояв.
Да.
А отам був такий ось соняшничок і такий, який не можна було, моцний, моцний.
Моцний, моцний.
Тепер зараз там ходить комбайн, ми зараз підемо туди. А тут ми бачимо отакий кошечок. Він ще й сипеться, да?
Ну, дуже легко все висипається, ти бачиш, я трусунув його. Та й все.
Він дуже сухий.
Е, ну, сухий як перець, у нас кажуть.
А що, перець сухий? Ну, неважно.
Ну, да. <laughs>
Історія про те, що це класика. Мені е, подобається, що чисте поле, але в цьому полі не росте ні бур'ян, ні соняшник. Там соняшник.
Оранка, е, дві культивації, боронування, посів е, рано. До речі, вони люб-, люблять тут рано сіять. Ну, якось так.
І дощ не впав.
Ну, ми ж знаходимося в одній ділянці. Одне й те саме поле.
Так, я проламала п'ять, п'ять кошиків. Раз, два, три. Найменший не взяла. Оцей не взяла.
Я не, я теж не беру менше, я більше беру навіть.
І цей не взяла. Хоча, хоча тут ось така рослина з отаким кошечком. У мене такі на полі теж були. Друзі, це не то, що я умнічаю чи хочу показати, що хтось погано працює. Це просто результат цього сезону. Вже можеш.
Про те, що я говорив, ось о, верхній слой,
Угу.
він пересушений повністю. Немає ніякої, ні, ні корочки, нічого не задубіло. Да, і ось ти його гортаєш, гортаєш, і до якогось місця, ось де була культивація, ти упираєшся, все.
І далі не гортається.
І далі не гортається, тому що там каміння. І ну, тріщини по полю, які є.
У нас попередник однаковий. Тобто, що тут пшениця, що в нас була пшениця. Тільки в нас пшениця була трошки сидерат у нас зійшов, там рано ми її зібрали. А тут була горанка.
Горанка.
Да, і пішло. Все як, все як має бути.
Дивіться, ми просто з Орестом вирішили нарватися на весь, на весь ваш хейт, якщо ви не з нами. Я, і, і якщо ви прихильник класики, то, мабуть, ви скажете, боже, які дурні малі. Але історія про інше. Коли ти їздиш, дивишся, і коли ти бачиш, що ти не отримуєш результат в полях, і спихаєш на дощ, на потепління, на, на ще щось. Боже, та не важно, на що ви там все це буде далі. Історія про те, що рано чи пізно ця лавочка закінчиться. Ви поміняєте два, три, п'ять агрономів, якщо ви їх знайдете, і все одно результату не будете мати. На сьогоднішній день є технологія, яка працює отак. Під Орестом відпо... Чуть той дядько нас не набив. Каже, що приперлись? А ми такі, ми хочемо побачити соняшників, а самі злякались.
Страшно, страшно. Ми так боїмося, так боїмося.
Страшно. Ну, він сказав, подивіться. Продовжуємо сюжет, бо нас перебили. А ми думали, що нам пізділей дадуть. Ну добре, що не дали. Рано, рано злякались.
То, то були не вони, да? Не ті, не ті.
То були не вони. А тепер ідемо дивитися в твої соняшники, Орест. Йдемо.
Да.
Для порівняння виламали самі сухі, бо ті, що вологіші, то і так буде неправильні дані, бо в них кошик більший.
Ну я думаю, що там хлопці десь. Е...
Півтори?
Отам? Ні, немає там півтори. Там десь сто на двісті, то на сто.
Немає?
Ну я просто вже таких соняшників багато у нас бачив по регіону.
Угу. Скільки тут різниця у врожайності? Он ходить комбайн там, і он ззаду ходить ще один комбайн. Ось дві технології, ось різниця в соняшниках. Поля одне примикає до іншого. Ось ми стоїмо, це поле і це поле.
Ну теж, ну правильно, да, правильно підібрані сроки посіву, правильно підібране живлення, правильний посів.
Орест, проти цих кошиків не попреш.
Бачиш, уголочку чотири чотири, де да, урожайність.
Угу. Угу. Просто покажу від три і вісім до чотири і чотири. Тут ми їдемо і збираємо отакі соняшники. Де Сережа?
Да.
Він низький. Скажи, пожалуйста, чого він низький?
Була у нас тут примінена в цьому році на всіх полях рістрегуляція.
Ріст регуляція?
Да, працювали ми з Цероном і Сетаром на різних полях по-різному.
Угу. Тут
Чи він нам треба? Ми залишили контролі. Коли зберемо все, тоді зможемо сказати точно. Ну зараз ми дивимося, що це для нашого регіону, вона, ну, типу, ця операція вона не потрібна.
не треба.
Зниження урожайності немає, але це додаткова затратна частина.
Чим відрізняються ці соняшники? Оце від оцього.
Технолог- технологічному.
В, в технологічному
Чим відмінність соняшників за вашої технології відрізняється від оцих сусідів, від отих сусідів, від інших сусідів? Ми, до речі, проїхали від Умані до е, сьогодні це Федорівка, це за Кропивницьким, в ту сторону, але, але там, там такі соняшники, не такі там соняшники.
в сторону Миколаєва. Ні, ну в Умані, мабуть, лучше.
Ні, від Умані я говорю, я говорю від Умані.
<laughs>
Чим відрізняється?
Як від, відрізняється тим, що у нас більш лагідний, ощаджуючий обробіток ґрунту.
Угу.
Ми працюємо з покривними культурами на цих полях.
Угу.
Ми вносимо добрива в осінньо-зимовий період.
Угу.
Не весною це може бути лише десять-п'ятнадцять відсотків, якщо є, якщо є волога в ґрунті.
Угу.
Тобто ми дивимося по опадах, якщо ми можемо додати щось, то ми даємо.
Угу.
І тут, на цьому полі, у нас була аміачна вода з осені ін'єктором.
Угу.
І ми працювали тут ін'єктором, вносили також тут і цинк, вносили з осені калій хлористий, тому що по аналізу ґрунту тут у нас є, ну загалом ми бачимо ті, що аналізи отримуємо від колег,
Угу. Так.
калій в ґрунті є, але він недоступний. І це основ...
І, і фосфор, а фосфора немає стільки.
А фосфора або немає, або мало. Ну, у нас тут по забезпеченості по фосфору середнє.
Або мало.
Ну, ми його тут давали тільки ортофосфорну кислоту, весною давали разом з касом, ну, для старту.
Угу.
У нас сівалка без добрив, ми тільки, тобто тільки сіємо.
Угу.
Всі наші операції, які ми по добривах, ми вносимо з осені, да, ще раз повторю.
По добривах перенесені.
А вже весною так, це біологічні препарати разом з там, незначною кількістю азоту або якогось елемента. Тобто кожне поле по-своєму. Ми даємо азоту зазвичай на соняшник вісімдесят-дев'яносто в Д В азоту.
Угу. Але з осені.
Але з осені.
І нікуди не промивається.
Це, це аміа... ну, він не промивається, тому що чому? Це аміачна вода, вона має амонійну форму азоту, вона має плюс. В наших ґрунтах дуже багато глини.
Угу.
Глина – це мінус, і взагалі органічна речовина в ґрунті – це мінус. Вона цепляється за часточки ґрунту і вона нікуди не дівається. Ми б і раді були, щоб у нас були такі опади, щоб воно промилося. Але, на жаль, на жаль, немає тих опадів і воно не промивається.
Хоча, дивлячись на твої соняшники, я б сказала, не плачся, що в тебе нема опадів, бо, бо, але коли заходиш до сусідів, то
Ні, звичайно, звичайно, що, ну, то есть, нам гріх жалуватися, да, є ваш регіон, де е, по-іншому, але, ну, ми вже для себе зрозуміли одне, що більше його не буде. Ну, то есть, і ми на це не можемо повпливати.
угу, опадів не буде.
Так.
Ми все своє живлення, весь обробіток ґрунту плануємо від тої кількості вологи, яка у нас є. Ми можемо дати сто в Д В на соняшник азоту, ми даємо. Якби у нас було менше вологи, ми б дали шістдесят, сімдесят. Ну, тобто немає такого, що ей, сто і все. Тобто це не шаблони, це підхід до кожної, кожного поля. У нас не лише в Федорівці є поля.
Угу.
Там менше даємо, тут більше даємо. В других місцях ще більше даємо. Де є можливість, там ми накопичуємо. Але це все дається не з бухти-барахти, а від аналізу ґрунту і від того, від ємності катіонного обміну.
Угу. Катіоновий обмін.
Тобто, скільки ми можемо дати на цей об'єм. Є поля, де катіоновий обмін тридцять п'ять, а є на яких вісімнадцять. Ми там не можемо скільки дати.
Дивись, ми дивилися ці соняшники, вони теж вирівняні. Я не скажу, що це херове насіння, воно гарне. Не скажу, що я там якесь, що, що дешеве щось посіяно. Воно, ти бачиш, яке воно гарне, рівненьке.
Ні, сто відсотків я думаю, що ну, не, не посіють хлопці фігні, тому що ну, об'єми великі сіються.
Херні там не посіяли. Ти їх знаєш, так я вже поняла. Але е, саме просто різницю, ще раз покажи мені той букетик і цей букетик. Просто різниця колосальна. І тут відчувається просто ця маса. Е, чекаємо комбайн, зараз ще сядемо в комбайн, проїдемося.
Да, у нас там стоїть філдюшка. Вона, звичайно, що там похибка буде, але вона буде незначна і ну, то, що ми по своїх полях робили, ну там похибка чотири-п'ять відсотків по урожайності.
Де ви? Ага. Угу.
Ну, все. І в залежності від, звісно, від гібрида буде натура трошки змінюватися, тобто урожайність може більше-менше.
Угу. Олійність вже бачили, яка все?
Отут ні, але на попередніх полях поки менше п'ятдесяти одного нема. Є найвищий зараз показник по господарству п'ятдесят чотири там з копійочками. То ну, на іншому полі, там де попередник соя, тут озима пшениця у нас попередник.
Мені дуже подобається, що стільки всього за цей рік, поки ми з тобою впроваджуємо цю технологію, мені відкрилося дуже багато інформації. Здавалося б, вона доступна, але ніхто її так класно не впровадив в життя і не показав результати, як ви. Тому просто це мені хочеться про це показати, розказати, і ті люди, які шукають шлях, щоб вони знайшли, повірили. Ви ж кожен раз, коли не подзвоню до вас, то ви щось, якісь екскурсії тут у себе на господарстві проводите.
Людей дуже багато, дуже багато шукають для себе ну, щось, щось інше, тому що те, що раніше працювало, воно зараз поступово не працює. Понятно.
Орест, йому погано. Це що, по скільки в тебе тут пшениця всипала?
На цій ділянці було у нас вісімдесят сім дев'яносто показувало пшеницю. Ну вона тут лежала. Якщо хто був тут, то проїжджав оця, да, оця ділянка поля.
Дев'ять тонн? Три мороза?
Да.
Дев'ять тонн?
Да.
Не сміши мене.
Не буду. Є карти, є карти урожайності.
Ну, солома така, що можна на пилорамі різати, бачите? Зверніть увагу, ріпак
Ріпак, да, важко йому, тому що все одно.
Кашляє. Синіє. Зараз головне рістрегуляцію не робити.
Ми, виходить, коли у нас була волога, то ми зробили розтрегуляцію, ну, ну, але це вже довгий, ну, довгий період часу пройшов після того.
Угу. Угу. Угу.
Але немає вологи, він зараз, можна сказати, живе за рахунок конденсата і перепаду температури.
Угу.
Я все дивився, як ось куча білого коріння, він розповсюджується, ґрунт холодний, це саме головне.
Угу. Та живе.
Але е, все одно потребує він трошки, ну не трошки, а потребує дощу, бо тому що ось листя фіолетове і хочеться йому попити.
Дощу. Завтра стоїть. Завтра у вас стоїть дощ?
Але, в принципі, ну, у нас були такі роки, що він та, там у нас без вологи три місяці стояв. Ой, кажу, три місяці. Три-чотири неділі стояв і все було окей. Ну, продуктивного дощика у нас не було, але планується ось. Сподіваємося, що він випаде і буде йому все окей. І далі будемо працювати з ним. Знаємо точно, що він виживе і все буде з ним окей. Навіть якщо цього доща не буде, ну, хоча ми на це сподіваємося, тому що ну, він, якщо буде дощ, то він набагато краще буде розвиватися.
Угу.
Ми не робимо глибокого обробітку ґрунту, у нас лише поверхневий.
Угу.
Ми активно працюємо з стернею за допомогою штригельної борони Вольта ел ес.
Угу.
Ми активно працюємо з самим ґрунтом, з його станом. Якщо брати ці поля, то ці поля у нас вже по цинку збалансовані, по фосфору збалансовані, кальцій, магній тут в порядку, пе аш також.
Угу.
Але тут нам потрібно зараз працювати з міддю, і ми ось поступово насичуємо.
Угу.
Насичували ми в озимій пшениці, в цьому році ми сіємо в стерню, ми сіємо в необроблений ґрунт на два на три сантиметри, але ще раз повторюсь, активно працюємо з стерньою. Тобто, ти бачиш, вона, хоча нема вологу, да, але вона, вона трух, трух, трухлява така.
Трупішає.
І якщо ми приїдемо весною сюди, то цієї соломи вже на, напевно, шістдесят відсотків її вже не буде тут.
Скажи, будь ласка, а економіка вирощування ріпаку у вас приблизно?
І якщо прямих затрат в районі, напевно, тридцять дві тридцять чотири тисячі.
А врожайність ріпаку у вас цього року була?
О, тридцять, тридцять два, здається, да.
А скажи взагалі економіка, бо всі ж думають, що ви валяєте сюди кучу добрив.
Ну, я б не сказав, що ми кучу добрив даємо. Ми е, даємо більше, можливо, чим хтось. Але ми даємо, по-перше, ми даємо дробно, і по-перше, і по-друге, ми даємо те, що потрібно.
Угу.
Якщо наші колеги там є, яких лійка, грубо кажучи, заварена, ми кажемо, на триста кілограмів, Вони зайшли там триста кілограмів сульфату амонію, там триста кілограмів селітри. Ми даємо аміачну воду, тому що це амонійна форма азота з осені. Ми даємо е, сірку, тому що наші ґрунти бідні на сірку.
Угу.
Ми даємо калій під ріпак також, тому що він нам потрібен для того, щоб якомога швидше, особливо весною, щоб стартанути і дати швидкий обмін речовин у рослині.
Стартанув. Угу.
Ми даємо якісь мікро-макроелементи, але даємо їх, ну, в ґрунт. Основна задача. По листу ми працюємо тільки коли критичні моменти, там, можливо, при відновленні вегетації, ще заблокований фосфор, да, в ґрунті, може, можемо дати якогось фосфору. Калій, кальцій, кальцій, можливо, у період тоді, коли у нас іде також наливання там стрючка, от можемо теж дати. Ну, це все залежить від аналізу, ми робимо аналізи і співпрацюємо з компаніями, які можуть дати адекватний аналіз самої рослини. Тобто ми даємо з ними, працюємо, вони там свої поради дають. І
Що можеш порекомендувати аграріям на наступний сезон, виходячи таких з підсумків? Будемо вже закінчувати з тобою, бо ми вже ходимо по полях з тобою півдня, я тебе вожу. Орест, до речі, трошки каже, хочу прихворіти. Кажу, ні-ні, то на мене алергія, але ми сьогодні все одно приїхали, так що по-любому будемо тут ходити по полях.
якщо вас не влаштовує той результат, який ви маєте, то, напевно, потрібно змінюватися і потрібно шукати ту технологію, яка буде підходити для ваших ґрунтів і для ватри-, для ваших, для вашого клімату.
Угу. Угу.
Да? Тому що зазвичай люди роблять так, як раніше працювали, да, і получалося тоді. На сьогоднішній день багато чого змінюється і потрібно або ти змінишся, або ти будеш в кінці вагона, так сказати. Дуже багато у нас аграріїв в Україні, які готові ділитися інформацією і своїм досвідом з колегами навіть безкоштовно. Тобто так само, як і ми. Ми ділимося інформацією, напрацьованим досвідом, тому що, як каже і Валентинович, що я вам скажу, хоч що не робить, і це вже буде для вас позитивно.
Це вже не влетите.
Да, да.
<laughs> Це вже не влетите. Дякую, Орест. Дякую. Всім гарних врожаїв, класних прибутків. І хто шукає шляхи ресурсоощадної технології з підвищенням економії, всім Living Soil Power. Сама впроваджую, <laughs> сама впроваджую і вам рекомендую, показую.
Кожну хату. <laughs>
Вже не просто придивляюсь, вже впроваджую. Націлила, що, знаєте, хотілося так, але націлила, що треба терпіння, бо елементи так швидко і pH не балансуються. Ну, рухаємося в правильному напрямку.